Я працюю вже 10-й рік. Раніше ми працювали з цивільним населенням, тобто з хірургічною патологією, оказували первинну медичну допомогу, оперували. Все це в більш спокійному стані все происходило, ми вже до цього привикли. Коли з 22-го року розпочалася повномасштабна війна, ми почали займатися військовослужбовцями і їх лікуванням. Сформувалося відділення, котрому ми зараз працюємо, і практично 80-90% хворих, котрі у нас у відділенні, це військовослужбовці, котрі отримали поранення на передовій і приїжджають з загальною евакуацією до нас як перше велике місце, де ми оказуємо первинну медичну допомогу, оперуємо всіх, кого потрібно, і потім відправляємо на наступний етап медичної евакуації, щоб вони вже там реабілітацію проходили і становились на ноги. На передовій там є стабілізаційні пункти, де їх безпосередньо вже хлопці поступають до того, і там вже вони дивляться, де є кровотечі, і зупиняють, стабілізують, як зможуть, скажімо так. Ну, там, ви розумієте, там обстріли, все, що може происходити, ми вже дуже-дуже важкі умови у них. Потім вони приїжджають до нас, і ми, як перше велике місто, ми можемо дообстежити хворого, це зробити УЗД, КТ, рентгени, подивитися на хворого, якщо потрібно, то зразу взяти до операційної і прооперувати, якщо там є критична кровотеча або там ушкодження внутрішніх органів. Якщо пацієнт стабільний, ми робимо перев'язки, дивимося за ранами, як вони там вогнепальні поранення, осколки, якщо потрібно, достаємо, якщо воно загрожує йому стану на цей час. І потім відправляємо далі, даби де більш-менш спокійно, тому що ми, фронт рухається, ми всі це розуміємо, і в нас теж не буває спокійно, і треба, щоб були вільні місця, щоб ми могли приймати кожен день інших військовослужбовців для медичної допомоги. Було не дуже легко до цього адаптуватися. Я гадаю, кожна людина в медичній сфері адаптувалася дуже довго. І ми не виключені в цьому. Ми, коли почалася війна, було сформовано наше відділення, тому що ми розуміли, що військові будуть поступати безпосередньо до нас, тому що ми дуже близько до фронту. І сформувалося це відділення. Наш завідувач відділення сформував дуже добру команду, котрі змогли дуже швидко, швидко сформувати своє розуміння, що робити з пацієнтом. Тому що коли їх там, ми раніше працювали, там приїжджає одна цивільна людина, ти займаєшся, спокійно все робиш. Коли зараз їх поступає 20-30 одномоментно, і ти повинен швидко зрозуміти, що з ним, що робити, треба оперувати, не треба оперувати, і приймати швидко рішення.
Це було важко. І всі ми це проходили дуже тяжко і морально, і фізично. Працювали і приїжджали не в робочий час, тому що багато людей треба допомагати, черговій зміні теж робити там медичні там якісь перев'язки або там перекладувати хворих. Потім ще почали виключати світло і, наприклад, є евакуація медична, треба швидко їх всіх відправити на потяг, а ми знаходимося на 8-му поверсі. Ліфти не працюють, і ми з лікарями на ношах спускали цих хворих до автобусів і звозили їх на вокзал, щоб вони їхали далі. Тобто привикнути до цього, ну, я гадаю, що неможливо взагалі. Але адаптуватися змогли, скажімо так. Кожен день він нелегкий, він дуже важкий і морально, і фізично, тому що багато людей, і всі вони хочуть твого, ну, скажімо так, щоб ти з ними порозмовляв, щоб ти дав їм зрозуміти, що з ним. І коли в тебе там 5 пацієнтів, 10, а коли в тебе їх 50, ну, це дуже важко з кожним поговорити і об'яснити, що з ним буде далі. Якщо казати про якийсь цікавий випадок із практики, я хочу сказати, ну, мені дуже запам'ятався, це було пару років тому. Військовослужбовець отримав міновибухову травму на передовій. Молодий хлопець, десь 30 років. Я прийшов зранку на обхід, дивлюсь на документи, у нього поранень немає, але він такий дуже мовчаливий, якийсь, ну, скажімо так, лежить і все. Я до нього підходжу, говорю: доброго ранку, як тебе звати? Я не пам'ятаю. А скільки тобі років? Я не пам'ятаю. А де ти був? Він взагалі нічого не пам'ятав. Я розумію, що у нього є сім'я, тому що у нього каблучка є, тобто вже є якісь родичі. Але він, я гадав, може, ну, я не зрозумів, що це може бути, я хірург сам по собі. Але нетипова ситуація для мене, ми почали всім відділенням, всіми колегами розшукувати, хто він. Тому що в супровідних документах вказано «не пам'ятає, невідомий». Ми почали, люди, котрі з ним приїхали, з ким він був до цього на передовій, яка в нього частина, ми дивилися. Потім вийшли вже в інтернет, по Фейсбуку, все почали шукати його родичів, знайшли його аккаунт в Фейсбуці, потім знайшли його жінку, потім оказалось, що в нього ще двоє дітей малесеньких. Ми зв'язались, знайшли номер жінки, казали, я з нею розмовляв, дав поняти, що він живий, що з ним все нормально, в нього немає поранень, але він нічого не пам'ятає. В нього ретроградна амнезія після вибухової травми.
Вона, ну, якщо я так пам'ятаю, це з Івано-Франківська, Тернопіля, десь цей край. Через добу вона вже була тут з дітьми, ми зустрілися, провів до неї. І це було дуже дико дивитися, коли він її не пам'ятає. Він каже, хто ти? Я твоя жінка, ми там одружені вже 5 років, не пам'ятаю взагалі. І до психотерапевтів водили, і невропатологи дивилися, дообстежували. Ну, немає органічної патології і все. Психотерапевти сказали, що це ретроградна амнезія, з часом повинна вона повернутися до нього спогади всі, котрі були. І жінка, пам'ятаю його, каже, він там одівся, а вона його одягнула, повела в магазин і каже, вибирай, що ти хочеш. А вона каже, він вибрав взагалі те, що він ніколи не носив. Він не носить сині футболки, а він взяв собі ярко синю футболку. Тобто змінилися навіть повадки якісь. Потім ми вже, слава Богу, сім'ю знайшли, все, його відправили в відпустку. Потім я через деякий час зв'язувався з жінкою, вона каже, що повертаються вже спогади, він вже починає згадувати жінку, дітей. Тобто, ну, його жінці було дуже важко дивитися на те, як її кохана людина взагалі її не пам'ятає, всю їх сім'ю і все, що з ним було до цього. У нас багато хлопців поступає з ампутаціями нижніх кінцівок, з масивними пораненнями. Ми розуміємо, що ці дефекти будуть загоюватися ще там через 5-6 операцій. Йому треба буде проходити дуже тривалий етап лікування і реабілітації. Ну, через наше відділення пройшло вже більше 17 тисяч військових. Дуже багата, ну, цифра, скажімо так, і з кожною цією людиною ти розмовляєш. Ти їй даєш зрозуміти, що з ними як. І в один цей випадок, це був хлопець 18 років, я дуже це добре пам'ятаю, теж зранку я прийшов на обхід, начебто невелике поранення, стегна. Там дві маленькі дирочки, десь, ну, 2 см в діаметрі. Ну, нічого такого, живий, все нормально. Я з ним розмовляти, а він якийсь в'ялий, там, погано розмовляє, вічно хоче спати, щось таке. Ну, мене це, ну, стурбувало, думаю, що з ним може бути. Треба розбиратися з цим питанням, набираємо аналізи, дообстеження, все це. І розуміємо, що в нього довго був турнікет на нижній кінцівці, побратими йому наділи цей турнікет, і він у нього був більше 12 годин. В нього вже розвивалась контрактура суглобів нижньої кінцівки, тобто не розгинались вже суглоби. І вже почали нирки, скажімо так, перестають працювати. Тобто у нього вже наростало явище гострої ниркової недостатності, поліорганної недостатності. І якщо йому не зробити ургентну операцію, не зробити ампутацію нижньої кінцівки повністю до пахової складки, він помре. 18 років. Хлопчик взагалі життя не бачив. А вже дуже-дуже прикро його складується Життя на подальше. Його перевели до лікарні медичної, тому що треба було робити там і нирки фільтрувати, все це. І там зробили йому операцію, ми потім дізнавалися велику, високу ампутацію, і повністю праву нижню кінцівку у нього по пахову зв'язку повністю убрали. Як його зараз стан, як потім доповідали лікарі, наші колеги сказали, що з ним все добре, він стабілізувався і уїхав на подальший етап медичної евакуації. Зараз вже, скоріш за всього, пройшов час, вже протезування, все це, але це дуже висока ампутація і дуже важке протезування. І потім на все життя оце залишиться для нього, скажімо так, інвалід дуже-дуже тяжкий. Лікар, професія лікар, особливо хірург, ти повинен стримувати себе в емоційному фоні в будь-яку годину, тобто це ранок, день, ніч, неважливо, ти за операційним столом або розмовляєш з родичами, або з пацієнтом. Треба бути дуже зібраним, тому що люба емоція, котра може вивести тебе з себе, ти можеш зробити невірний крок, невірне рішення. І потім дуже великі можуть бути наслідки після цього. Тому з цього починаєш навчатися навіть там з інтернатури, коли починаєш проходити з лікарні кожен день, і ти розумієш, як з цим працювати, як твої колеги, наставники з цим працюють усі своє життя. Це можна, просто зійти з розуму. Але потім якось привикаєш і розумієш, що інакше неможливо. Тому що якщо ти не будеш зібраний в ту хвилину, коли це потрібно, людина може померти. І будуть дуже великі наслідки або для здоров'я пацієнта в майбутньому. Тому треба бути стриманим, рухатись вперед, приймати правильні рішення, і все тоді буде добре і у пацієнта, і у лікаря. Для мене, як для лікаря-хірурга, вже не перший рік працювати з людьми, і в такий важкий час я розумію, що, по-перше, лікар – це охоронець твого здоров'я. Він знає, що робити, він готовий допомогти, і він зробить все можливе для того, щоб людина стала на ноги і пішла додому здорова. По-друге, це моральна підтримка для людини. Людина може бути без нікого. Тобто всі родичі або померли, або виїхали, і немає нікого. Цю людину теж треба підтримувати, тому що якщо ти її не підтримаєш, це із практик може кожен лікар відповісти. Якщо людина, пацієнт опустив руки, вилікуватися буде дуже важко. Цей пацієнт зависне в тебе у відділенні, буде дуже довго ставати на ноги, і ти повинен дати йому якусь підтримку, зрозуміти, що він не один, і він зможе цю хворобу, або цю патологію, або це поранення пережити. Він буде нормально здоровою людиною, котра буде далі жити, отримувати задоволення від життя і чекати найближчої перемоги. Я хочу побажати, щоб трималося міцно на ногах, бути дуже Дуже обережними, тому що загроза не тільки поряд, вона загроза і в наших головах. Треба розуміти і мати попередження, що з будь-якого флангу може наступити якась біда. Треба бути готовим морально і фізично до цього. Тримайтеся, хлопці, буде все добре. Ми в цьому допомагаємо всіми можливими способами, тримаємо кулаки і завжди разом.